Невимовне горе приніс п'ятничний вечір у багатодітну родину мешканців села Райки. На ділянці дороги між Райками і Мирославкою автівка збила на смерть сімнадцятирічну дівчину. Разом із двома подружками вона прямувала до Мирославки на дискотеку. За гіркою іронією долі, розповідають самі дівчата, йшла посередині між ними. Почувши звук автомобіля, що наближався, двоє розбіглися у різні боки. Третя, судячи зі всього, не встигла. Автівка рухалася на чималій швидкості, стверджують дівчата. Ударивши їхню подругу, навіть не прогальмувала, а помчала далі. Лікарям швидкої, що прибула на місце аварії, нічого не залишалося, як зафіксувати смерть дівчини і терміново почати допомагати живим. Стрес у багатьох із них виявився занадто важким.
Коли я приїхала на місце пригоди, вже бо дівчинка була мертва. Я думаю, що вона загинула на місці відразу. Ззовні було видно, що в неї відкрита черепно-мозгова травма, от, і, мабуть, пошкоджена грудна клітина також.
Те, що сталося, інакше як звірством не назвеш, в один голос заявляли сельчани. Для правоохоронців знайти і покарати винного мало стати справою честі. До честі працівників Бердичівського міськвідділу внутрішніх справ і відділення Державтоінспекції Бердичева та району треба відзначити, ними оперативно були організовані огляд місця, де трапилася аварія, а також тотальний збір і перевірка інформації, що змогла б допомогти у розкритті злочину.
В ході ретельного огляду місця пригоди було встановлено деякі невеличкі, але фрагменти деталі автомобіля, по яким ми змогли з'ясувати, ми встановити, що це може належати автомобілю більш за все ВАЗ двадцять один нуль дев'ять нуль вісім. І вже потім в ході огляду речей дівчини, вона була в світлому всьому одягнута, було встановлено потертості найбільш ймовірно червоного кольору. І в зв'язку з цим було вже розгорнуто пошук автомобіля, інформації будь-якої можливої про осіб, які можуть бути причетні до скоєння злочину.
У ході перевірки інформації правоохоронцями серед іншого було з'ясовано, червоний легковик і справді заїжджав у Райки. Приблизно у той самий час, коли трапилася трагедія, автівка виїхала із села і попрямувала у бік Бердичева.
Відпрацюванням всіх майстерень, всіх стоянок міста Бердичева також і отриманої цієї інформації знайшли можливість, встановили особу підозрювану, яка підозрює скоєння цього злочину. В ході подальших пошуків вже на одній із приватних майстерень міста Бердичів було виявлено автомобіль, на якому ще залишились всі сліди пошкоджень, які були заподіяні вчинені під час Д Т П зазначеного, які сто відсотків свідчать про те, що зазначений автомобіль причетний до скоєння даного злочину. І в даному випадку нами вже розшукується власник автомобіля, який був безпосередньо за кермом і який найбільш за все скоїв цей злочин.
Для стоянки своєї вісімки її власник обрав станцію техобслуговування, де слюсарем працював його знайомий. Останній розповідає, водій сказав, що займався збиранням яблук, їздив садком, як раптом на передню частину машини впала здоровенна гілляка. Вона начебто і пошкодила автівку.
Що казав, який ремонт треба зробити?
Е, Поміняти дзеркало і там кое-що підрихтувати.
На який вопрос я йому відповів, кажу, що мені треба бачити, що там зробити.
То коли він приїхав, що ви побачили саме? Яка картина була?
І я побачив е, машину, там права сторона е, фара була розбита, е, крило і лобове стекло. І я йому сказав, що я такої роботи не зроблю.
Чого? Чому?
Тому що я не спеціаліст цієї справи.
Ну, а у вас ніяких от не виникло думок, там підозрювань якихось?
Ні, ні.
От...
Таких случаїв в мене не попадало, я не знаю.
Наразі фахівцями проводяться усі відповідні експертизи. Легковика, інформують правоохоронці, вилучено і приєднано до кримінальної справи. Міліція розшукує власника вісімки. Його особу встановлено, він мешканець Бердичева тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження. За непідтвердженою інформацією, свого часу обирався депутатом до Бердичівської районної ради. При великому бажанні можна відмінити будь-який закон, постанову чи інструкцію. Бруд всередині людини відмінити не можна. Повна ним, вона не думаючи сідає за кермо і рушає у дорогу, або ж, що гріха таїти, виступає у ролі пішохода. Уся неповага до іншого і нехтування будь-ким і будь-чим, окрім себе самого, переносяться на проїзну частину. Від того, напевне, останнім часом статистика дорожньо-транспортних пригод по Україні взагалі і по Житомирщині зокрема нагадує зведення з фронтів. Мало не щодня телебачення, преса, інтернет-видання шокують фактами про криваві аварії. До картинки з розбитими вщент автівками люди, здається, починають вже звикати. А от думка про те, що кілька хвилин тому накрите рядниною тіло дихало, сміялося і мріяло, напевне, не перестане стискувати серце кліщатами болю.